Терен та Джозефіна Джексон зіграють в одному фільмі. Вже восени цього року на екрани вийде новий український трилер «десять блогерят». Автором сценарію та ідеї виступив Олександр Щур, відомий своєю роботою над стрічками «Я, ти, він, вона» та «Буча». За сюжетом група людей опиняється зачиненою у знімальному павільйоні. І раптом невинна розвага перетворюється у гру на виживання. Кожні десять хвилин онлайн-глядачі обиратимуть, хто з героїв загине наступним. <gasps> Творці фільму кажуть, що надихалися детективами Агати Крісті, але вони трохи осучаснили класичний сюжет, додавши технології і українські реалії. Втім, здивує не лише сюжет, а й каст. У головних ролях Олександр Терен, Джозефіна Джексон, Ольга Сумська, Альона Альона та Кенді Суперстар. Ну як же без Тараса Цимбалюка? Тарасік, привіт, моя кіся! Акторів тут майже немає, але Джозефіна Джексон, вона акторка. Ну, вона народна акторка, вона народна артистка України.